Браття, коли хто певний, що він Христів, нехай роздумає ще раз сам у собі, що так як він Христів, так само й ми. Бо якби я хвалився надто своєю владою, що нам Господь дав на збудування, а не на руїну вашу, я б не соромився, щоб не здавалося, що я намагаюся вас налякати листами. Листи його, як дехто каже, важкі та повні сили, але виглядом тіла він недолугий і мова його жалюгідна. Такий нехай знає, які ми на словах у листах не присутні, такі будемо на ділі присутні. Ми не відважуємося рівняти себе чи робити себе подібними до деяких з тих, які самі себе доручають, та тим, що міряють самих себе самими собою та роблять самих себе подібними до самих себе, бракує розуму. Ми ж не будемо хвалитися надмірно, але мірою правила, яке Бог дав як міру, яким і вас можемо досягнути. Ми бо не розтягаємося надміру, а воно було б так, якби ми до вас не прибули. Ми все ж таки до вас прибули з Євангелієм Христа. Не хвалимося також і чужими трудами надміру, але маємо надію, що й ми, коли ростиме ваша віра, звеличимося між вами надміру за нашим правилом і звіщатимемо Євангеліє ген поза вами, не хвалячися готовим на чужому полі. Хто хвалиться, нехай у Господі хвалиться, бо не той випробуваний, хто себе самого поручає, а той, кого Бог поручає.